Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно п'ятсот п'ять тисяч сто особин за добу одна тисяча триста і поранено один мільйон п'ятсот п'ятнадцять тисяч триста песиголовців за добу три тисячі дев'ятсот, танків сім тисяч сімсот одиниць за добу вісім, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч вісімсот дев'яносто одна одиниця за добу тридцять три, артилерійських систем тринадцять тисяч шістдесят шість одиниць за добу тридцять сім, реактивних систем залпового вогню одна тисяча вісімдесят сім одиниць за добу два, засобів протиповітряної оборони вісімсот п'ятнадцять одиниць, літаків триста п'ятдесят сім одиниць, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч п'ятсот десять одиниць за добу двадцять вісім, крилатих ракет дві тисячі двісті двадцять дві одиниці, кораблів катерів двадцять сім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сімнадцять тисяч сімсот дев'яносто шість одиниць за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі сто сорок дві одиниці за добу двадцять. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!